Керівник первинної медичної ланки Євген Петрович Мовчан.
Дуже приємно, що ви представили мене. Я хочу коротко розповісти про роботу нашого медичного закладу. На території нашої Великописарівської громади працює 4 амбулаторії. Це базова Велика Писарівка, це село Ямне, це село Добринське, це село Пожня. Крім того, на території нашої громади працюють ФАПи, де також працюють люди, медичний персонал. Це село Тарасівка, це село Вільне, це село Широкий Берег, це село Їздецьке, це село Стрілецька Пушкарка, село Росоші, село Сидорова Яруга, а також село Спірне. Там працюють також наші медичні працівники. Всього в загальній кількості 6 лікарів працює сімейних і працює 25 медичних працівників молодшого персоналу.
Це великий штат, велике, але навантаження теж велике, тому що я розумію, що села розкидані, і хоча людей не дуже багато залишилося в нас після постійних обстрілів, але їм треба надавати медичне обслуговування. Чи встигаєте ви це робити?
Я хочу вам доповісти, що на сьогоднішній день, вроді кажеться, що населення небагато, але в нашому закладі це відчувається. На території нашої громади я хочу вам доповісти, що укладено на сьогоднішній день декларацій в кількості 7463. Крім того, лікарями Швець Юлія Миколаївна 1583 декларації, Савченко Світлана Володимирівна 1809, Данілова Тамара Миколаївна 625, Гробова Людмила Федорівна 1722, Безкоровайний Анатолій Володимирович 450, Дика Людмила Миколаївна 1286. За 12 місяців 2023 року лікарями закладу було прийнято майже 17 тисяч осіб пацієнтів, 16 тисяч 922. Крім того, дітей було відвідувань близько 3 тисяч. Хочу доповісти, що постійно проводимо щеплення відповідні. Взять наших діток, то проведено щеплень В кількості
Ну, вони проводяться, значить дітки є.
1110 щеплень проведено за 23 рік. Тобто це немало, по дітях взяти. Ну, хоч людей сказано, що небагато, але по відвідуванням вони є.
Ігор Петрович, а чи всім жителям громади доступні медичні послуги? Ми знаємо, що доходять листи в редакцію, люди скаржаться, що закрили медичний пункт у Лукашівці в селі на кордоні, у Попівці, яка теж під обстрілами, але ж там люди теж потребують медичного обслуговування.
Це наша болюча тема. На жаль, відбувається в нашій державі війна. І за розпорядженням голови обласної адміністрації було прийнято рішення про відселення з 5-кілометрової зони саме цих ФАПів. Це ФАПи села Попівка, це село Лукашівка, це село Дмитрівка, село Олександрівка. Але працівники ми передислокували Велику Писарівку, надали відповідне робоче місце. Є такі, що звільнилися. Фельдшер із села Попівка пішла на пенсію за вислугою років. Напевно, психологічний стан мала, тому що Попівка у нас це больна тема, самі знаєте.
Ну, а що людям все ж таки робити? Можливо, якісь виїзні бригади існують, чи люди сюди?
Не існують. У нас з кожним пацієнтом, з кожним громадянином, який там проживає на цій території, укладена декларація з сімейним лікарем. І кожен пацієнт знає свого лікаря за телефоном. Він може звернутися, може телефонувати до кожного лікаря, може телефонувати також в реєстратуру нашої клініки. Номер реєстратури нашої клініки, запис, яка веде, я зараз наголошу. Крім того, кожен свій лікар сімейної медицини знає свого пацієнта по карточкам, по показникам, кому необхідно більше уваги приділити, хто потребує догляду, хто потребує уваги і так далі. Номер нашої реєстратури 050 147 33 49, 050 147 33 49, де працюють наші провідні фахівці Ірина Гондар і Олена Пугач. Вони з задоволенням приймуть за телефоном, за дзвінком по телефону і запишуть до відповідного сімейного лікаря для отримання консультацій.
Шановні земляки, в анонсі до сьогоднішнього прямого ефіру я пропонував жителям громади задавати питання будь-яким шляхом, телефон, на месенджер, але їх надійшло не так і багато, але все ж вони були. І найперше вони пов'язані із нашим таким прифронтовим прикордонним становищем. Кажу так, як задали мені питання. На фоні зростаючих обстрілів мешканців нашої громади посилюється тривожний розлад. Ми таке відчуття, що писав, можливо, навіть якийсь медичний працівник, який проявляється підвищенням тиску, безсонням, в області серця, посиленням тиску. Чи можуть допомогти медичні працівники саме первинної ланки цим людям?
Ну, на сьогоднішній день сімейний лікар <clears throat> може допомогти тим, що проведе відповідний прийом, надасть послуги по проведенню кардіограми, може направити за своїм направленням до лабораторії на здачу відповідних аналізів, а також проведення відповідних флюорографічних досліджень. Крім того, я хочу наголосити на тому, що нашими лікарями на сьогоднішній день пройдений повний курс. Маємо намір відкрити пакет по психологічній підтримці наших громадян. Це буде додаткова послуга, відповідна, іменно пов'язаних із психологічним станом в результаті обстрілів зі сторони Російської Федерації.
Війна війною, але, здається, у нас ковід нікуди не зникав. Чи може у вас пройти тест це на ковід? Це за гроші, безкоштовно? Чи треба кудись їхати? Що для цього робити?
Ми отримали завдяки підтримці Великописарівської селищної ради та Сумської обласної ради, ми отримали відповідні тести в кількості 300 штук, і ми проводимо за направленням лікаря. Цей тест проводиться безкоштовно, тому що загострення хвороб пішло, на жаль, із зв'язку з перепадом оцих температур, природних явищ, і є загострення хвороб саме в нашій громаді. Тому за направленням сімейного лікаря ми проводимо тести безкоштовно на ковід, і потім уже відповідний лікар робить висновки, куди в подальшому направить пацієнта.
Наболіла проблема вже багато років. Хоча, здається, вона певним чином почала вирішуватися. Це буде у нас пізніше інтерв'ю із лікарями, медичними працівниками вторинної ланки. Я стосовно ультразвукового дослідження. Чому у нас люди змушені їздити кудись, шукати, платити кошти за ультразвукове дослідження, хоча, здається, ну, хоча апарат і дорогий, але він дуже необхідний. Його у нас немає?
Одним із пріоритетних питань саме є, щоб лікар мав доступ до проведення таких досліджень.
Я маю намір зробити цю послугу разом із своїми лікарями нашого закладу. Ми вже маємо від компанії MedAir в Україні, яка працює, наші помічники, відповідний апарат УЗД. Тому нами було вжито заходи, направлено двох лікарів на навчання, це Гробова Людмила Федорівна і Швець Юлія Миколаївна, отримали відповідні сертифікати. І ми маємо намір запустити цей апарат для роботи сімейного лікаря, тому що це є необхідністю з метою виявлення першочергових якихось захворювань або попередження цих захворювань.
Це буде платна послуга?
Ні, це буде безкоштовна послуга. Для пацієнтів, які задекларовані, ми будемо робити це безкоштовно. Інші пацієнти, які додатково захотять зробити це УЗД-дослідження, це буде платна послуга.
А як стосовно зарплати вашим медичних працівникам? У той час, якщо вторинці, вторинні ланки певним чином дуже допомагає держава, в залежності від укладених угод, чи вас це теж стосується, не знаю. Чи забезпечені ви коштами ваші працівники саме зарплатою? Тому що не отримуючи зарплату, ну...
Я вважаю, що заробітна плата медичного працівника дуже низька. Вона заслуговує бути в декілька разів більшою, і це пов'язано не тільки з тим, що вони спеціалісти своєї справи, а тому, що вони ще й знаходяться в такій зоні, що вони тут потрібні. Заробітна плата в повному обсязі не була. Я вважаю, що в повному обсязі задоволення ми не отримали. Тобто лікарі повинні заробляти свою заробітну плату набагато більшою. Але, на жаль, є така проблема, що ми заробітну плату формуємо із фонду, який в нас є. Крім того, в нас є ФАПи, які фінансує сільська рада, селищна рада. І я наголошу на тому, що, наприклад, за кошти НСЗУ ми отримали заробітної плати в розмірі 3 мільйона 824 тисячі гривень. Крім того, селищна рада виділила 2 мільйони 200 тисяч гривень. І ми не задовольнили тієї потреби, що необхідно півтора, застосувавши коефіцієнт 1,5 на території, де здійснюються бойові дії. З цих грошей ми заплатили податків близько 1 100 000 гривень. Получилось, що ми трошки не маємо змоги фінансувати достойно.
Змоги.
Але сьогодні лікарю нараховуємо 20 тисяч, медичній сестрі, яка працює одна із лікарем, нараховуємо 13,5. Ну, мінус податки. Звісно, це не та заробітна плата, на яку заслуговує лікар, медичний працівник.
Але навіть її ви не змогли виплачувати без допомоги селищної ради, без...
Я, завдячуючи голові селищної ради, яка підтримала, також депутатський корпус підтримав наш медичний заклад. І ми за 23-й рік розрахувалися по заробітній платі в повному обсязі, тобто не було копійки заборгованості. Також за січень місяць, буквально вчора, в понеділок зранку, коли я перебував на нараді, я прийшов з наради, з селищної ради і побачив, що є грошові кошти. Це була перша радість зранку. Друга радість зранку – це була смс-ка з нової пошти. Ну, я далі не буду розказувати. Це вроді мелоч, а на 400 гривень прийшло зранку мені, на 400 тисяч гривень прийшло зранку мені оргтехніки для наших медичних працівників. Це ще велика підтримка.
А що це за оргтехніка?
Це ноутбуки для лікарів, для медичних працівників, і це принтери. Це такі добрі подарунки від наших прекрасних друзів, компанія Медейр в Україні, Сергій Шульга, це голова фонду Джеф, це Ростислав Максимчук з міста Харків і багато інших, які допомагають, дуже-дуже допомагають.
Чи доволі тісна у вас співпраця із вторинною ланкою? Я так розумію, первинна не може існувати без вторинної і навпаки.
Ну, як вам сказати? Діло в тому, що, на жаль, людей, які направляють до спеціалістів, не кожен має психологічний стан прийти сюди і обстежитись в повному обсязі за присутності обстрілів. Відносини у нас прекрасні. У нас є співпраця із вторинною ланкою, так як в будь-якому випадку ми направляємо лабораторія, це аналізи відповідні, це флюорографія, це тісне життя в одному приміщенні поліклініки, тому що все спільне, тепло спільне, воздух спільний і пацієнти спільні, бо вони є громадянами України, громадянами нашої держави.
А зарплата між первинною і вторинною ланкою різниця дуже, чи це некоректне порівняння?
Ви знаєте, я хвилююсь за заробітну плату своєї первинної ланки, своїх лікарів, своїх працівників. Ніколи навіть не звертав увагу, скільки отримує вторинна ланка.
Я запитаю пізніше в них.
Ніколи в своєму житті я не маю дивитися на грошові кошти в чужий кошельок, тому що ніколи не буде своїх. Треба заробляти, треба працювати, треба розвиватися, треба робити платні послуги. Маємо намір це робити, щоб був свій бензин, заправлення автомобіля, тепло і добро.
Це дуже добре, що ви не рахуєте зарплату. Тоді повернемося найперше до потреб наших людей, до потреб пацієнтів. Що найбільше зараз вони потребують, яких послуг? На що найбільше хворіють, може, статистика, звичайно, є. Що це? Можливо, воно пов'язано, чи воно відрізняється від того, що, можна сказати, в тилових областях і те, що в нас.
Я не думаю. Я думаю, що в будь-якому випадку загострення хвороб, пов'язаних із зміною клімату і зміною природних якихось обставин, загострюється як на зиму, так навесні, так восени. І на сьогодні у нас перебуває в коридорах коло дверей наших сімейних лікарів дуже багато пацієнтів. Особливо маленьких дітей. Коли я вчора заходжу, а їх сидить в коридорі близько 30. Близько 30 дітей. І кожен має мокренький носик, червоненькі глазки. А ви знаєте, як це дивиться, коли ми не можемо повноцінно, коли обстріли поруч, і ми не можемо повноцінно приділити увагу цій маленькій дитині. Їй треба роздіти, їй треба, щоб було тепло, їй треба комфорт, їй треба спокій. І мамі потрібен спокій. Це дуже важко його витримувати і дивитись на це все. Але ми сильні. Ви ж знаєте, що ми сильні.
Це дуже добре. Але ще я так почув краєм вуха, тільки що випадково, може, ви проговорили заздалегідь трохи заранше, що ви збираєтесь запроваджувати платні послуги. Що це за такі послуги, наскільки вони будуть доступні нашим землякам і чи може обійтись без цих послуг? Хоча я розумію, що бюджет громади не гумовий, не розтягується, тим більше, коли в нас забрали ПДФО, громада, як і так практично була не те, що дотаційна, але не дуже багата. Зараз в цих умовах прикордоння, коли не обробляються сільгоспземлі, коли не дотримуються податки, бюджет у нас слабенький. Напевно, ви через це хочете трошки зняти з них навантаження.
Так, хочу саме для розвитку нашого медичного закладу запровадити невеличкі платні послуги. Це буде автомобільний транспорт, доставка пацієнтів за вимогою. Це буде
УЗД буде платне?
УЗД буде для деяких пацієнтів, які захотять без, помимо декларацій, пройти відповідне. Це будуть лабораторні роботи.
Інші вакцинація та, ну, тобто можна буде зробити відповідну прививку від грипу чи від інших там, тобто додатково, коли людина має намір зробити цю. Це, можливо, якісь маніпуляції, тобто пов'язані із уколами там і, ну, так далі. На жаль, не всю термінологію я медичну можу повноцінно висловлювати, але відповідний перелік складений. Зараз на затвердження сесії подане відповідне положення про платні послуги. Хочу, щоб наші депутати і голова підтримали мої платні послуги. Вони не будуть такими великими, але трошки мені треба, щоб було своїх власних коштів для розвитку. Навіть купити горюче для автомобіля, чи поміняти мастила якісь, чи подшипники, чи резину перебути і так далі.
Трохи незвичайне питання, незвичне питання. Чи не заважає в вашій роботі вам те, що у вас нема медичної освіти? Чи не жартують друзі над тим, що людина просто хороший менеджер, але далеко від медицини очолила таку важливу ланку?
Да. Глумляться, називають там по-своєму, там пошучують прекрасно. Я люблю, коли взагалі надо мною шутять, але мене це ще більше надихає на роботу. Всю медичну роботу я сам ніколи не тяну. І в першу чергу я збираю лікарів, збираю їх у приміщенні, в кабінеті, де вже є у нас своя стулка, свій стіл власний. Ви ж знаєте, що не зря ви задали, що не було приміщення, де навіть присісти. А сьогодні у нас є. І ми сидимо і радимося. Да, це буває зачасту крики, там, скандали, але потім спокій є. Доходимо до якогось логічного.
Скандали з пацієнтами більше?
Ні, з пацієнтами ми не скандалимо. І навіть ми між собою не скандалимо. Ми просто доходимо в такій роботі, як би сказати, в діалоговій роботі між мною і працівниками. І лікарі вирішують. Тобто більшість враховується думку лікарів. Хочу дякувати, ну якщо ж, знаєте, як це.
Дякую.
Хочу подякувати своїм лікарям, які самовіддано і з великою любов'ю ставляться до нашої роботи, до професії сімейного лікаря. Це в першу чергу хочу сказати подяку Людмила Федорівна Гробова, Савченко Світлана Володимирівна, Анатолій Володимирович Безкоровайний. Інші лікарі також заслуговують. Але хочу також і велику подяку і повагу висловити до Хижняк Валентини Володимирівни. Це головна медична Сестра, яка працює в нашому медичному закладі. Також хочу висловити велику подяку і Карлашовій Наталії Дмитрівні. Це людина, яка займається саме щепленнями, відповідально ставиться до. У нас немає невідповідальних людей. Бухгалтерія по-своєму працює прекрасно все. Інші лікарі, інші медичні працівники. Але ви знаєте, що саме головне – це настрій. Я їм створюю настрій. Я не маю права прийти і сказати, що ой, мені страшно, я злякався, бо там стріляють. Я приходжу і посміхаюсь, і обіймаю, і говорю, що все буде добре.
Обіймаєте дівчат?
Прекрасний сонячний день, прекрасний колег, так.
Жінок? Колег?
Колег. Я завжди говорю, що в цей прекрасний сонячний день я просто радий вас бачити в доброму, прекрасному настрої.
Гуморі.
Так.
Я трохи додам тим, хто ще залишився, незважаючи на складнощі з трансляцією, що я спостерігав за життєвим шляхом Євгена Петровича саме на цій посаді. Я бачив, як його представляли колективу. За родом своєї професії я потрапив, коли Людмила Олександровна Бірюкова, голова громади, з Євгеном Петровичем були на зустрічі із первинкою, і бачив, як доволі насторожено колектив його сприймав. Чужа людина, людина без освіти, і раптом сюди. Зараз, буваючи, спілкуючись із медиками, зовсім інша справа. У них таке відчуття, вони говорять, начебто Євген Петрович все життя з ними працював. Мабуть, добре, коли добрий керівник, коли хочеться йти на роботу і йому довіряють. На цьому буду вам дякувати всім. Дякую найперше Євгену Петровичу, який не побоявся прийти на перший стрім, прямий ефір, хоча я попереджував, що будуть технічні провали, будуть проблеми зі звуком, зі світлом. Це для нас вперше, але ми виходимо на новий для редакції рівень. Ми плануємо як мінімум двічі на тиждень проводити зустрічі з цікавими людьми, або якщо будуть цікаві події. Післязавтра у нас запланований прямий ефір з головою громади Людмилою Олександровною Бірюковою. Щоправда, не знаю, чи тепер вона погодиться прийти на прямий ефір, побачивши, який сьогодні було. Але ми врахуємо всі наші помилки і, я думаю, проведемо краще. І з кожним разом буде все краще. Так що дякую і вам теж, шановні земляки. Передплачуйте газету «Ворсклу», залишайтеся з «Ворсклою», і ми для вас приготуємо ще чимало приємних сюрпризів.
В будь-якому випадку, коли опробовують такий експеримент, перший у в прямому ефірі повинен був чоловік, саме мужчина. Тому що, щоб був в подальшому у вас прекрасний настрій, прекрасна була робота.
Як у вашого колективу.
Так. З моєї легкої руки я вам бажаю, щоб ви працювали так, як ви працюєте завжди. Я бажаю вам натхнення, злетів, і щоб завжди люди добрі, які мене оточують, оточували і вас. Я хочу також подякувати Людмилі Олександровні Бірюковій, голові громади, за те, що наш медичний заклад є, існує, створений. Я вдячний всім депутатам нашого корпусу Великописарівської селищної ради, які підтримують, які розуміють складнощі роботи. Також висловлюю повагу до всіх сільхозвиробників, які працюють на землі, вирощують хліб, сплачують податки, допомагають жити на селі нашим медичним закладам. Я дякую вам, Олексій Борисович.
А окремо ще хочу подякувати Ніні Вікторівні Порокіні, яка зателефонувала і сказала, що немає звука. Після цього почав щось робити. Євген Петрович, дозвольте пожати вашу руку, обняти. <laughs> І, як завжди, ми підемо, вип'ємо чаю після цього. Дякуємо. Слідкуйте за нашими ефірами. До побачення. Всього доброго.
Всього найкращого.